Нова українська альтернативна музика. Що воно таке? Чому існує і як швидше за все помре? Новою українською альтернативою я маю на увазі молодих музикантів, які, слідуючи традиціям альтернативної музики, розквітли саме в той момент, коли це було потрібно, і стали для нас абсолютно новим, ні на що не схожим явищем. двадцять другий рік все сильно змінив, і культурний простір не став виключенням. У момент величезного потрясіння люди прагнули музики, яка б відповідала духу часу та втілювала їх емоції. А українські виконавці стрімко намагались задовільнити цей попит. Але окрім появи гарних пісень, що були зроблені від чистого серця, ми отримали нову хвилю шароварщини, яку вже встигли охрестити ганебним словом байрактарщина. І слухати таке молодь не мала ніякого бажання. У моменти найбільшого єднання, злості та відчаю, старе неначе згоріло, а нове не влаштовувало. Молодь хотіли почути музику, яка б в усіх сенсах спілкувалась з ними на одній мові, та була такою самою щирою та безкомпромісною. І так, на руїнах підліткових мрій та сподівань народився гурт Hate Speech. Саме їх, на мою думку, варто вважати першим гуртом, що започаткували таке явище, як нова українська альтернативна музика. Адже саме вони, на мій погляд, сформували головні його особливості: гаражне лой-фай звучання, повна відсутність жанрових рамок та постійна взаємодія виконавців один з одним. Завдяки співпраці такі виконавці, як Сед Новоліс, Структура щастя, Діти інженерів та багато інших об'єднали своїх шанувальників у велику спільноту, що відкидають будь-які правила та умовності і готові до самих дивних музичних експериментів. Та в кращих традиціях D I Y-панків клали болт на якість звучання, адже найголовніше – це сама ідея, вайб та щирість. Тому з'явилось просто безліч нових імен, що могли звучати однаково погано, але при цьому цікаво та унікально. А саме явище розрослось настільки, що за невеликий термін свого існування навіть породило у собі окрему гілку українського постпанку. І хоча зараз українська альтернативна музика продовжує квітнути та ще й близько не досягла свого піку, її, на мій погляд, чекає все ж відносно швидкий кінець. Адже як би не було сумно, усі швидкі та бурхливі течії, на кшталт поп-панку, брітпопу чи гранжу, мають тенденцію так само швидко згасати. Сцена буде ставати все більш перенасиченою та значно менш цікавою, а найбільші її фігури або підуть, або трансформуються в мейнстрімні версії самих себе. Але не варто розчаровуватись, адже ця іскра вже назавжди змінила українську музику і неодмінно повпливає на світову. І можна тільки здогадуватись, наскільки велике полум'я вона здатна розпалити.